Протитанкові рови та мінні поля на Рівненщині продовжують укріплювати кордон з Білоруссю. Триває нарощення сил на черговому рубежі оборони. Військові готують пастки для піхоти та ворожої техніки. Кажуть, поки видимої загрози зі сторони країни-сусіда непомітно, але готові до будь-якого розвитку подій. Як укріплюють кордон, дивіться далі у сюжеті.
Руслан Хомич живе на Поліссі Рівненщини, неподалік кордону з Білоруссю. Щоденно працює на екскаваторі по десять годин, копає протитанковий рів.
Робота виконується дуже добре, якісно. Хлопці тільки підчищають і все. У цій місцевості тут глиниста земля, тут те, що лопатою копати, ломом, а так два дня і ця вся система покопана.
Протитанкові рови будують згідно з інженерними нормами. Їхня мета – захистити особовий склад від ворожих обстрілів, а також оборони та відбиття атак.
Все, що зроблено, уже тепер сьогодні можна вести бойові дії. Але чим більше буде нарощуватись і розвиватись система інженерних взводних опорних пунктів, тим вони будуть покращувати і створювати передумови кращого і сильнішого нанесення противнику враження.
Ну ось ці колючки, мало того, що вона за, за, ну, зацеплюється, то вона ще дуже ефективно надає травми. Ріже одяг, ріже шкіру, вени.
А це вже колючий дріт, кілометри його військові натягують на черговому рубежі захисту. Стрічка Єгоза зупинить піхоту та затримає техніку. Щоправда, перед цим ворога чекають серйозніші пастки. Тут облаштовують мінні поля.
Це ми встановлюємо мінне поле протитанкове, вибухове проти важкої техніки. Двохрядне мінне поле, міни Т М шістдесят два М.
Підсилюють оборонні рубежі та позиції вздовж доріг, встановлюють бетонні перешкоди. Місцеві мешканці, які щоденно їздять даною дорогою, кажуть, бетонні конструкції не заважають, додають, за півтора роки війни територія кордону значно зміцнилась.
Так, да, кожен день, кожен день то будують, будують, будують. І самі будуємо, допомагаємо.
Протитанкові рови, міни, їжаки та інші споруди на облаштування укріплень на Рівненщині приїхав подивитись командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. Перевірив оборонні спроможності північного кордону.
Загалом оборона вона складається з першого, другого, інших оборонних рубежів, оборони міста, населених пунктів.
Зараз ті взводні і ротні опорні пункти, які зараз утворюються, вони будуються за військовою наукою, вони готуються до кругової оборони, вибираються правильно вогневі позиції для того, щоб можна підтримувати один опорний пункт іншим вогнем, звісно.
За словами Сергія Наєва, нині видимої загрози зі сторони країни-сусіда українські військові не бачать. Але у разі нарощення сил ворогом будуть готові дати відсіч, адже щоденно вдосконалюють свої вміння та зміцнюють оборону кордону. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.